Вітаю вас, шостикласники! Ми продовжуємо з вами вивчати історію стародавнього світу, і тема нашого уроку – цивілізації Дворіччя, природно-географічні умови Шумеру та Вавилону, повсякденне та господарське життя. Майже одночасно з єгиптянами в сусідньому регіоні виникла інша цивілізація. В одних європейських країнах першою цивілізацією вважають давній Єгипет, в інших районом першої цивілізації називають територію між річками-близнюками Тигром і Єфратом, де було відкрито народ високої культури, історія якої сягає 3000 років. У горах Вірменії беруть свій початок дві величні річки – Тигр і Єфрат. Вони течуть на південний схід і впадають в Перську затоку. Країну, яка була в давнину розташована на берегах цих двох річок по середній і нижній течії, називають Дворіччя. Греки називали її Месопотамією, що їхньою мовою означає межріччя. Завдяки річковим нанесенням за багато віків і тисячоліть південний берег Перської затоки обмілів, і сама затока відступила на південь. Розлиття Єфрату і Тигру не таке, як розлиття Нілу. Коротке і бурхливе та часто несподіване. Коли навесні в горах Вірменії розпочинається танення снігів, обидві річки переповнюються і виходять із берегів і заливають околиці. Особливо небезпечна повінь під час припливу, коли вода в Перській затоці піднімається. Тоді води річок заливають усю країну. Саме у Дворіччі виник міф про всесвітній потоп, який нібито знищив майже все на землі. Але коли вода поступово спадала, то залишала товстий шар масного мулу. Це наносений ґрунт є досить родючим. Влітку в південному дворіччі було дуже спекотно. Температура повітря сягала плюс 50 градусів за Цельсієм у затінку. Від палаючого сонячного проміння на пагорбах усе висихало, а в низинах вода застаювалась і утворювались непрохідні болота. Вони кишили різними комахами, укуси деяких з яких були смертельними для людини. Тому тут часто лютувала лихоманка, малярія та інші хвороби. Таким чином, у найдавнішу епоху територія південного дворіччя була мало придатна для розселення людей. Перші поселенці, мабуть, прибули сюди не добровільно, а гнані тяжкою необхідністю, нестачею харчів або натиском ворогів.
Багато, ну і, як я сказав, саме в цьому регіоні, можливо, виник міф про всесвітній потоп. Що ж нам розповідає міф про всесвітній потоп Дворіччя? Багато часу минуло відтоді, як із волі богів виникли перші люди. Стало їх багато на землі, і почали вони шумом і галасом своїм надто богам докучати. Розсердилися боги на людей і вирішили затопити всю землю. Але добрий бог Еа повідомив про це праведній людині на ім'я Утнапіштім. Сказав: настав час рятувати свою душу. Побудуй величезний ковчег із міцним спорядженням і покритий дахом. Надійно просмоли його густою смолою, потім заведи до нього рідних і близьких, усіх тварин зі собою візьми, зерна не забудь. А після того, як сам зайдеш, двері всі надійно позачиняй і засмоли їх. І накреслив бог Еа на землі малюнок того ковчега. Побудував Утнапіштім ковчег, узяв з собою всю свою родину, умілих ремісників, а також свійських і диких тварин. І ось чорна хмара затягла все небо, грізно загрімив гром Богу, бог грому точніше. Удень стало темно, як уночі. Почалась велика злива, а згодом потоп. Усе живе на землі загинуло, навіть богів потоп стрепетнувтися примусив. Коли через 6 днів і 7 ночей закінчився ураган і визирнуло сонце, вода почала спадати. Випустив Утнапішті голуба, і прилетів він назад, не знайшов вільного від води місця. Випустив він ластівку, і вона повернулась ні з чим. Випустив крука, і знайшов крук суходіл. Це була вершина великої гори. Пристав до суходолу ковчег, і вийшли з нього люди і тварини. На вершині гори Утнапішті насипав очерету і хмизу, запалив вогонь і приніс богам жертву. Боги зраділи жертві і пробачили людям, які врятувалися від потопу. Ось такий міф. Дуже схожий на християнський міф про всесвітній потоп. Ось. Ну і, як я сказав, чому він саме виник в цьому регіоні, тому що все ж таки річки Тигр та Єфрат були досі доволі несподіваними. У 9-8 тисячолітті до нашої ери в долині Єфрату і Тигру з'явилися перші жителі. Масове заселення відбулось тут в 5 і 4 тисячоліття до нашої ери. Південну частину Дворіччя біля Перської затоки зайняли шумери. Тому ця країна дістала назву Шумер. Північніше розселилися акадці. Їхня держава називалась Аккад. Головною відмінністю між цими двома народами була мова.
Населення Південного Дворіччя в 6-4 тисячолітті до нашої ери переважно займалися землеробством і скотарством. У Дворіччі вирощували зернові культури, просо, ячмінь, пшеницю, які давали високі врожаї двічі на рік, а також овочі, часник, цибулю, огірки тощо. Річки, озера, Перська затока, річки та озера Перська та Перська затока були досить багаті на рибу. У зарослях очерету гніздилися водоплавні птахи. Із сусідніх степів забігали дикі кабани, бики, газелі, страуси та дрібна дичина. Тому жителі Південного Дворіччя займалися також полюванням і рибальством. Найнебезпечнішими хижаками для людей були леви. У Південному Дворіччі не було ні каменю, ні матеріалів, ні металів, ні лісу. У достатній кількості жителі мали лише глину і очерет, які широко використовували. Тому спочатку житла плели з очерету, який обмазували глиною. Тому головним будівельним матеріалом у нас зазвичай була глина, з якої робили цеглу в майбутньому. Із глиняної цегли будували все – житлові будинки, храми, палаци. У дворіччі було мало палива, тому цеглу не опалювали, а просто висушували на сонці. Але неопалена цегла була дуже легко кришилася. Через це міську стіну будували такої товщини, щоб зверху по ній могли проїхати вози. Єдиним деревом була фінікова пальма, яку жителі назвали деревом життя. Її плоди вживали в їжу, із волокон кори плели мотузки і кошики. Кісточки фіників використовували як паливо, листя як будівельний матеріал для покрівлі, а саму пальму в разі потреби як деревину. Головним багатством Південного Дворіччя була земля. Дуже родючі ґрунти давали великі врожаї. Грецький історик Геродот розповідав, досить було вкинути насіння в ґрунт після спаду води, пустити туди стадо свиней, щоб вони втоптали це насіння в землю, і вже можна було збирати готовий врожай. Одна посіяна зернина давала від 500 до 100 зернин. На одній пальмі за рік виростало до 500 кг фініків. За таких умов праця людини давала більше, ніж потрібно для прожиття одному робітникові. Проте займатися хліборобством у несприятливих природних умовах було важко. На півночі, в Акаді, не вистачало води для зрошення, а на півдні, у Шумері, Навпаки, часто відбувались повені, і місцевість була заболоченою, але люди не відступали перед труднощами. Вони будували канали для зрошення землі та осушення боліт. На невеликих човнах, сплетених із гнучних гілок, обтягнутих шкірою, жителі плавали каналами з міста до міста, споруджували штучні насипи, дамби і водоймища, насипали цілі пагорби, на яких виникли міста. Тому у Дворіччі, як і в Єгипті, сформувалось іригаційне землеробство. Місцеві хлібороби винайшли плуг, яким було зручно орати ґрунт. Шумери розводили дрібну та велику рогату худобу. Під час оранки в плуг запрягали биків та ослів. За їхньою допомогою також молотили хліб. Наполеглива праця жителів Південного Дворіччя над будуванням водних споруд перетворила цю річкову долину з непривітного краю на квітучу країну. У третьому тисячолітті до нашої ери ремісники навчилися виробляти з бронзи знаряддя праці та зброї. Міста були також місцем жвавої торгівлі та обміну. Жителі Дворіччя забезпечували інших народів зерном, вовною, тканиною і фініками, а натомість отримали дерево, камінь і метал. Саме в Південному Дворіччі цей час у нас утворюється таке поняття, як місто-держава. Місто-держава – це держава, територія якої обмежується лише містом, іноді прилеглими територіями. Освоєння людьми багатств Дворіччя спричинило виникнення міст. На півночі було розташовані Ур, Урук, Еріду, Лагаш, а на півночі Марі і Ашур. Зазвичай вони розташовувались на підвищеннях і були захищені мурами. Кількість населення в деяких із них сягала 40-50 тисяч осіб. Найважливішими спорудами міста були зрошувальна система та головний храм – зикурат. Храм міг мати кам'яний фундамент, хоча більшість жителів міста мешкали в маленьких глинобитних хатинках. Важливим питанням життя міста спочатку розв'язували на зборах, але в ситуаціях, коли рішення потрібно було прийняти швидко, наприклад, бурхлива повінь, термінові роботи або ремонт зрошувальної системи, призначалась людина, яка займалась нагальними питаннями повсякденного життя, тобто енсі. У часи, коли загрожувала небезпека, шумери обирали царів, їх називають лугалів, які виконували роль військового командира. Іноді влада енсі і лугаля перебувала в руках однієї особи.
Згодом владу почали передавати в спадок, і вона зосередилась в особі одного правителя – монарха. Кожне місто було столицею невеликої держави, до якої входило саме місто і його околиці. Таке поселення державного утворення історики називаємо містом держави. У дворіччі іноді траплялися великі повені і потопи. Найбільший потоп стався близько 3300 та 2900 років до нашої ери. Шумери почали вести відлік своєї історії саме від цих подій. Час відраховувались в поколіннях. Наприклад, у третьому поколінні після потопу в Уруці правив Гільгамеш. Між містами-державами Дворіччя точилась боротьба за родючі землі для захисту своїх земель. Кілька міст об'єднувались у військові союзи. Згодом такі союзи стали постійними. Так у Дворіччі постають перші великі держави – Аккад, Шумер та Елам. Одним із найвідоміших царів Аккаду був цар Саргон, ім'я якого перекладається і означає «істинний цар». З однією версією, він не мав знатного походження та тривалий час служив садівником і чашоносцем у лугаля міста Кіш. За іншою версією, він був царевним міністром. Коли царя Кіша усунули від влади, Саргон узяв на себе управління містом, а згодом став царем держави Аккад. Посівши престол, Саргон вирішив підкорити Шумер, і за легендою приводом до війни була відмова шумерського царя віддати заміж за нього свою дочку. Міста Шумеру об'єдналися, щоб дати відсіч армії Саргона. Але у вирішальній битві військовий успіх був на боці Аккаду. Майже всіх лугалів шумерських міст полонили і принесли в жертву богам. Також Саргон завоював Сирію, Елам та створив велику державу, що об'єднала все дворіччя. Найвищого розвитку збудована Саргоном держава досягла за Нарам Суена. Правитель назвав себе величним богом, царем чотирьох сторін світу та наказав зображати себе в головному уборі, прикрашену рогами, які вважалися символом влади богів. Після смерті Нарам Суена держава Саргона поступово занепадала через бездарність правителів і зовнішнє вторгнення. Дворіччя знову розпалось на окремі держави, які вели боротьбу між собою. В цій боротьбі посилилась могутність міста Вавилон, про яке ми будемо казати на наступному уроці. Як ви бачите, дуже важливу роль, як і в Єгипті, відігравало діловодство. Для ділового листування потрібен був простий та дешевий матеріал, але папірусу на берегах Євфрату і Тигру не було. Жителі Дворіччя навчилися писати гострою паличкою на маленьких плитках табличок з вогкої глини. Якщо документ був важливим, то табличку висушували на сонці або випалювали. Після цього її можна було зберігати дуже довго.
Чимало таких табличок зберіглось до сьогоднішнього дня. Спочатку у Дворіччі, як і в Єгипті, писали малюнками, але на вогкій глині важко намалювати складний знак чи літеру. Це вимагало дуже багато часу. Можна було тільки витиснути окремі рисочки, клинці. Тому писемність жителів стародавнього Дворіччя називають клинописом. Кожний знак складався з кількох клинців, вони позначали або окремий склад, або ціле слово, як єгипетський ієрогліф. Загалом було вироблено близько тисячі таких знаків. Виникнувши в південному Дворіччі, клінопис був дуже швидко і поширювався серед народів Передньої Азії. Тобто клінопис – це тип письма жителів Дворіччя, у якому кожний склад складався з кількох клинців. Він позначав або окремий склад, або ціле слово, як єгипетський ієрогліф. І в підручнику на сторінці 58 у нас з вами є цікава пізнавальна рубрика, яка написана про роль клінопису в житті давніх цивілізацій. Велике значення для впорядкування державних справ у шумерських містах-державах мала писемність. Писемність Дворіччя клінопис вважається найдавнішою системою письма. Месопотамським клінописом користувалися понад 35 століть, і він був міжнародним письмом Близького Сходу, тому його називають латиницею Стародавнього Сходу. Тобто ви бачите, наскільки це важливо. Домашнє завдання вам пропоную прочитати 13-й параграф підручника, якщо ви працюєте за підручником Щупака, і також виконати контурну карту, яка називається «Дворіччя 3-2 тисячоліття до нашої ери». Це сторінка 5 ваших контурних карт. Дякую вам за увагу і до скорої зустрічі!